У Києві цими вихідними вперше за три роки відбувся чемпіонат України з пляжного волейболу. Проходив він на майданчиках Академії пляжних видів спорту. Сюди, аби позмагатися за титул чемпіонів, приїхали спортсмени з різних куточків України. Загалом участь у чемпіонаті взяли шістнадцять чоловічих та одинадцять жіночих команд. На майданчиках було гаряче, суперники не поступалися один одному. Гра була дуже напруженою, але завжди перемагає сильніший. Відтак перемогу серед чоловіків здобув тандем двох Іванів з Києва – Івана Лихацького та Івана Дацюка. Хлопці говорять, було складнувато.
Це дуже складний суперник, це наші основні ребята, з якими ми тренуємось. Ми з ними постійно граємо, вони нас знають, ми їх знаємо. Грати було дуже складно, вони показали дуже хорошу гру. Це була неймовірно складна гра. Після першої партії, після сильно програної першої партії було складно зібратись.
Атмосфера взагалі бомба. Народ заряджав, грати хотілося і хотілося більше перемагати.
Після не менш напруженої боротьби на кортах серед жінок золото виборола пара Марина Гладун з Сум та Тетяна Лазоренко з Запоріжжя. Дівчата тепер вже чемпіонки України діляться секретами успіху та запевняють, це тільки початок.
Трошки удачі, трошки терпіння, трошки е, великої праці наших тренерів. Дякуючи їм, ми е, виграли. Так. І великій підтримці <laughs> на трибунах.
Це наші, можна сказати, треті змагання.
Разом.
Тому я вважаю, що за цей час ми зробили дуже багато роботи, щоб була комунікація, якась команда. І я так.
Але це тільки початок. <laughs> Далі буде.
Присутній на чемпіонаті міністр молоді і спорту України відзначив і високий рівень спортсменів, і гідну організацію змагань.
Дякуючи нашим Збройним силам України, в центрі міста Києва ми проводимо на високому рівні в нашому центрі олімпійської підготовки фінал, де хлопці грали за перше місце, дівчата грали за перше місце. Високий рівень. І в цьому році ми вже бачили, що на чемпіонаті Європи перший раз за всю історію незалежної України наші хлопці були третіми. Це ще раз показує, що ми на правильному шляху по розвитку пляжного волейболу. Звісно, що будемо підтримувати цей вид спорту. Звісно, що головне, щоб тут були тренери, щоб тут були спортсмени. Але ту базу, яку побудували на державному рівні Центр олімпійської підготовки разом зі спонсорами, це, ви знаєте, це, ну, напевно, заздрять багато видів спорту, що тут є і де тренуватись, і де відпочивати. Це здорово. Я впевнений, що з часом, з часом ми побачимо вже результати і на Олімпійських іграх.
Президент Федерації волейболу України Михайло Мельник говорить, організація і проведення змагань такого рівня стали можливими завдяки плідній співпраці меценатів, закоханих у волейбол, та Міністерства молоді і спорту.
Це було дійсно таке велике, грандіозне свято. Все це йде Для розвитку українського спорту, особливо для пляжного волейболу пляжного. Волейбол пляжний показує дорогу класичному волейболу, тому що вони мають набагато більше завоювань, ніж у класичному волейболі. Якщо в нас будуть такі меценати, як Молоток, як Стогній, як багато інших, не хочу всіх перечислювати. Якщо буде таке відношення міністерства, то я думаю, що у нас є великі перспективи в цьому виді спорту.
Ігор Молоток, президент Федерації волейболу Сумщини, який постійно підтримує цей вид спорту, подякував Збройним силам України за можливість проводити такі змагання та висловив надію на скорішу перемогу України.
Перше, хочу подякувати нашим військовим, нашим захисникам за те, що дають можливість тренуватися хлопцям і дівчатам і дають можливість проводити змагання такого рівня. Спорт – це е, теж боротьба, і наші спортсмени теж захищають честь нашої держави на міжнародних змаганнях. І це велике досягнення і для нас, і для нашої України. Ми працюємо для цих дівчат, для цих хлопців, які вболівають і прагнуть досягти результатів для України.
Всі організатори змагань сподіваються на те, що українські спортсмени гідно представлять свою батьківщину на змаганнях міжнародного рівня.